Вадим Іванович Яцик якось так з'явився несподівано, але неймовірно бурхливо. Він, я так думаю, мав стати десь актором або режисером театральним, або там я, якимось диктором на телебаченні, у нього такий голос був. Мав бути, ну, генеральним директором десь, а був скромним водієм. І все життя був скромним водієм. І ніколи не поміняв цю професію. Коли він говорив, що він водій, він запалювався не менше, ніж був би там головним режисером десь в театрі. Е, і писав. Це такий якийсь талант у нього писати і не зупиняючись. Я іноді казав, що Вадим Іванович, вам варто було б якось зробити якусь перерву, бо це вже якась графоманія. А він писав і вичерпував з цій криниці воду, вичерпував її все більше і більше ставало. Це могли бути, як правило, невеличкі образки, на дві, на три сторіночки. Але в тих образках був головний якийсь герой. От в цьому, в цій е, легенді це дерево звичайне, яке зараз росте. І вигадати там нібито нічого не можна. Але там скільки е, такої магії, скільки відчуття часу, от такий е, монументалізм одночасно. Це все Вадим Іванович. Е, він був е, книголюбом. У нього крихітна квартирка на Даманському була закладена книжками вкрай. І дружина, яку він назвав Фрау, значить, він казав: Вадим, навіщо тобі так багато книжок? Він: Фрау, для того, щоб тобі ночами їх читати. І це такий був, ну, свято, коли ти до нього приїжджаєш, це гарний чай. У нього за плечима було магаданське минуле, де він був водієм, і проїхав ці всі магаданські дороги з кінця в край. І він знав, як чай гарно заварити, він міг зустріти тебе по-магаданськи щиро. Така дивовижна, дивовижна була людина.
Давно те було. В степу, наскрізь продутому жаркими вітрами, де тільки перекоти поле сірими тінями нишпорило, гнане вітром по забутих байраках, народжувалося нове місто. Водночас із будівництвом житла, технічних споруд, шахт люди садили й дерева. З кожним днем все далі в степ простягалися алеї, обсаджені тоненькими паростками. Кволі чи кривулясті, зовсім тоненькі та ушкоджені при транспортуванні деревця відкидалися геть, адже було з чого вибирати. Осторонь у канаві лежала купка бракованих деревець.
І ось тут уже ніхто не може точно згадати, звідки з'явилася тоді серед гурту молоді ця стара жінка. Запнута по-селянському чисткою хусткою низько, вона мовчки схилялася над відкинутими геть пагінцями і довго стояла так зажурено. Потім звернулася до старшого, чи можна, мовляв, узяти ці деревця.
На дозвіл головою хитнула і вже рішуче присіла, перебираючи лагідно чорними виробленими руками тоненькі стовбурці. А зранку на другий день не було вже в канаві понівечених саджанців. По одному розсадила їх жінка, та й місце для кожного вибирала довго і прискіпливо, пестячи пересохлі корінці руками своїми, ніби заговір промовляла.
А наостанку посадила край дороги чудернацький саджанець. З одного кореня росли чотири пагони, та всі в різні боки. Попросила хлопців, щоб викопали яму попросторішу та поглибшу, розтерла на порох грудочки чорної землі, що духмяно пахли весною.
Хлопці й дівчата стояли осторонь, мовчки стежили за жінкою. Дехто кинувся було допомагати, але жінка заперечливо похитала головою. Зрештою важко підвелася, постояла часину в задумі і, хоча не плакала, багато хто помітив срібну сльозу, що, зрадницьки зблиснувши, сховалася у зморшках обличчя.
Багато ранків стріла сива мати серед дерев підлітків, але прийшов той день, коли вона не прийшла. Прокотилася чутка, що в неї було чотири сини, яких вона вирядила колись на війну, та так і не діждалася жодного додому. Так воно було чи ні, але мені здається, що я був присутнім при народженні легенди, світлої й красивої.
А те дивовижне дерево відтоді так і зветься в наших краях – Чотири брати. Якщо будете в Тернівському районі, ви його обов'язково побачите. Воно росте недалеко від будинку райвиконкому, якраз проти стадіону, на нашій криворізькій землі, на землі, на рідній.